Вітаю всіх небайдужих до парфумерії. Моє ім'я Оксана, і на цьому каналі я ділюсь своїми враженнями про парфумерію – жіночу, чоловічу, унісекс. І цього разу я зайшла на чоловічу територію і сподіваюсь, цей огляд буде комусь корисним. А мова сьогодні йтиме про три версії одного аромату від старовинного дому Chanel, а аромат носить назву Bleu de Chanel. Моє знайомство з першою версією відбулося у 2012 році, і це була версія туалетної води. В першу чергу хочу звернути увагу на зовнішнє оформлення цього аромату, ідеальні форми. Для мене форм-фактор має значення, ковпачок на магниті, мені також подобається цей елемент, і логотип Chanel зовні і зсередини. Цей флакон у мене зберігся ще з тих перших випусків, коли я, підійшовши до корнеру Chanel, довірилась консультанту. Я і нині контактую з тим консультантом, але це мій був перший досвід, коли я дослухалась у виборі чоловічого аромату. В той час я ще не володіла достатньою інформацією, не так глибоко пірнула у парфумерний світ і не знала, що таке парфумерна піраміда, не володіла парфумерними термінами, а просто піддалась своїм першим враженням від цього аромату. І коли консультант мені запропонував блотер, і з перших нот я в нього закохалась. Зараз оновлю свої перші враження, хоча я аромат знаю вже добрий десяток років, і він для мене все такий самий прекрасний. Він для мене неземний якийсь аромат, який літає наді мною, над чоловіком, тому що чоловік в основному користується цим ароматом. І я ще тоді не знала, як звучать молекули, а саме в цьому ароматі присутня молекула Ісоя Супер в базі. І ось зараз, коли я вже виокремлюю за цитрусовим таким яскравим стартом легеньке пощіпування перцю, який розлітається повсюду і округлюється цією грайливою, лоскотливою молекулою і просто починає зі мною бавитись. Чому так? Цей аромат має таку властивість зникати, з'являтися. Це властиво молекулярним ароматам.
І ще в цьому ароматі надзвичайно красиво розкривається деревина. Я звернула увагу і також цей аромат наносила на кількох осіб і дійшла висновку, що надзвичайно красиво розкривається деревина саме на прохолодній шкірі. В цьому ароматі є деревини в достатній кількості, і за нею прихований той цитрусовий акорд, який я відчуваю одразу в старті. І цей аромат мені нагадує холодну Кока-Колу, яку ми наливаємо в холодний келих і одразу випиваємо. І ці бульбашки трішки поколюють за рахунок перцю і імбиру і освіжають. Стійкість цього аромату позахмарна, я так вважаю, тому що аромат залишає шлейф, слід на одязі, на верхньому одязі. І навіть я вловлюю цей аромат, вловлювала, коли активно чоловік ним користувався, навіть на одязі, на верхньому одязі, який залишався в шафі від сезону в сезон. І до цього аромату є звикання, тому що саме цей аромат чоловік від себе не відчуває. Але я його дуже яскраво відчуваю, навіть коли вже після повного робочого дня він повертається додому, і аромат починає звучати ще з більшою силою, як мені здається, тому що розкривається база і починає нота деревини звучати яскравіше. Це туалетна вода. Далі, за 4 роки, у 2014-му, було видано версію парфумованої води. Зовні флакон не відрізняється, лише тут є надпис білим шрифтом, що це парфумована вода. І обидва аромати створив Jacques Polge. І яка ж парфумована вода для мене? З першого погляду аромати майже не відрізняються. Лише цей аромат для мене звучить трішки солодше і не так яскраво він стартує, як попередній аромат. І в базі вже немає тієї легкості, немає тієї невловимості, яку я відчуваю в туалетній воді. В цьому ароматі якраз саме та молекула, яка відповідає за легкість та грайливість, замінена динею. І тому цей аромат звучить соковитіше, навіть, можна сказати, солодше, але лише деякий час. Все-таки в ароматі я в основному відчуваю цитрусовий акорд. І тут вже я відчуваю м'яту активніше, хоча вона є і в першій версії, і в цій також.
І щодо парфумованої води, я можу ще додати, що вона звучить не так яскраво, як туалетна вода. Вона трішки позбавлена тієї прозорості, хоча в ароматі є альдегіди, але вони не яскраво виражені, а вони злегка пощіпують. І аромат звучить трішки навіть гостріше і розлогіше. І саме цей аромат я можу порівняти з тією самою колою, яку налили у прохолодну склянку, і вона постояла хвилин 15 і вже трішечки зігрілась. І ось цей такий кока-кольний теплий акорд, я вважаю, він за рахунок амбри, я його і відчуваю. Цей аромат дещо інтимніший і він не такий шлейфовий. Якщо у туалетної води шлейф за кілька метрів, то саме парфумовану воду я відчуваю десь при близькому контакті, приблизно на відстані витягнутої руки. І стійкість ароматів приблизно однакова. Та на цьому історія Bleu de Chanel не закінчується, а навпаки продовжується. Я сподіваюся, і надалі будуть інші версії та фланкери Bleu de Chanel. І син Jacques Polge, Олів'є Польж, створив версію парфум. Зовнішній вигляд флакону той самий, єдине, що помінявся колір шрифту, і він золотавий. Тож, який же ж парфум версії Bleu de Chanel? Це та сама впізнавана версія туалетної води, яку я її пам'ятаю. Тому що Олів'є Польж сюди знову повертає ноту молекули. І ця нота збагачує аромат, і це відчутно. Також в цей аромат додали до м'яти ще ананас і лаванду. І аромат заграв новими фарбами, ніби у ту саму склянку з кока-колою, яка ще з льодом, додали трішки бренді. І саме цю алкогольну ноту, злегка п'янку, злегка гірку, я відчуваю за рахунок бобів тонка. Я дуже люблю цю ноту. І саме за рахунок цього аромат звучить, я б сказала, навіть унісексово. В ньому є ще герань, і мені подобається ця нота в парфумерії. Вона додає і строгості, а і водночас такої характерної легкості, якщо можна сказати, та якоїсь додаткової жіночності. І Якщо в попередній версії у парфумованій воді були цитруси, колючі цитруси, то в цьому ароматі відчувається така гіркота і водночас легкість. Так, цитруси просліджуються, але вони не такі яскраві, вони не такі бульбашкові, як в туалетній воді. І якщо обирати між трьох версій, туалетна вода чи парфумована вода, чи версія парфум, то моєю улюбленою лишається все-таки перша версія туалетної води. Але якщо б я не була знайома з двома попередніми версіями, то я б закохалась саме у версію парфум. Ця версія улюблена мого чоловіка, тому що якраз в ній зібрано все те, чого йому не вистачало саме в туалетній воді. І якраз аромат саме в цій версії не губиться. І чоловік його відчуває з самого початку до самого кінця. Він не грає з ним хованки, як туалетна вода. Якщо брати з практичної сторони, то більш універсальний все-таки аромат у концентрації парфумованої води. Він діловий, він в міру концентрований, і він не має того об'ємного шлейфу, який не завжди буде доречний. Тобто туалетна вода для мене легка, свіжа, грайлива, така юна, можна сказати, яка дуже доречна влітку. І саме влітку я з тим ароматом і познайомилась. Парфумована вода – це аромат для ділового стилю, а цей аромат, він інтимний, він для романтичних побачень, на мою думку. Отже, такі мої враження щодо трьох версій улюбленого аромату. Я сама інколи користуюсь чоловічим парфумом, а особливо тоді, коли чоловік у відрядженні. Діліться, будь ласка, в коментарях, чи знайомі ви з цим ароматом і яка ваша версія улюблена. Можливо, мій огляд допоможе комусь з вибором. Я дякую за вашу увагу, бережіть себе і до зустрічі, бувайте!